Дуже приємно бачити нашого надійного партнера, з яким ми реалізували вже не один проєкт регіональний. Сподіваємося, ви маєте гарні новини для нас, і ми будемо продовжувати нашу співпрацю по різних напрямках. Декілька років тому на Харківщині було важко представити собі розвиток економіки та розвиток бізнесу. Але завдяки об'єднанню зусиль та можливості розвиватися за рахунок збереження і безпеки, і запровадження нових механізмів і програм для розвитку регіону, ми маємо сьогодні можливість консультувати соціально-економічний розвиток та дивитися впевнено в майбутнє.
For me, it's an absolute pleasure to be in Kharkiv, and it's a visit that I wanted to do as soon as possible since I took office in Ukraine.
А для мене це велике задоволення бути тут у Харкові. Я хотів здійснити цю подорож до Харкова якнайшвидше.
Not only because Kharkiv is important, obviously, in absolute terms, but it's very important for the EBRD in particular.
Для ЄБРР регіон є дуже важливим, тому що у нас є тут постійно працююче представництво. У нас усього 4 офіси в Україні, один із них знаходиться тут.
We have 4 offices in Ukraine, and one is Kharkiv.
Саме як підтвердження цієї важливості Харкова і Харківської області для нас.
As a testimony of this importance that we give to our presence here. And we also appreciate the efforts of the national authorities because it's a sovereign loan.
Мене вражають ті цифри, які ви озвучили з приводу розвитку, з приводу ВВП і так далі, беручи до уваги той факт, де і в яких умовах регіон працює і знаходиться.
And I'm impressed by the figures that you are giving me in terms of GDP growth in the region and where the region is, especially taking into account what's happening.
І, звичайно, ми хочемо з вами співпрацювати.
Сьогодні із керівником ЄБРР по Східній Європі ми обговорили декілька проєктів, які вже реалізуються на території області. Це і оновлення електротранспорту у місті Харкові, і будівництво нових станцій метрополітену. Також біля 20 інших проєктів у різних сферах, у агропромисловому комплексі, промисловості, фінансовій сфері реалізуються, тому ми сподіваємося, що вони будуть продовжуватися. Також запропонували два інших проєкти по створенню регіонального фонду підвищення енергоефективності в регіоні і створення Східноукраїнського центру підтримки підприємництва. Також презентували будівництво онкологічного центру, найбільшого онкологічного комплексу, і запропонували долучитися ЄБРР щодо поставки нового і сучасного обладнання до новобудови. І сподіваємося, що також цей проєкт знайде відгук у дуже поважної європейської інституції. Загалом ми налаштовані на роботу і ті проекти, які ми сьогодні обговорили, будемо готувати, будемо передавати і будемо працювати над тим, щоб якомога більше можливостей, європейських можливостей реалізувати і практично імплементувати тут, на території області. Ми в цьому зацікавлені, тому будемо співпрацювати і далі для того, щоб показувати результат.
Well, there are many areas, both in the private sector and the public sector.
У нас є, звичайно, багато таких напрямів, в яких ми хотіли би співпрацювати з Харківським регіоном, і вони як державні, так і з приватного сектору.
In the public sector in particular, we discussed today with the governor areas of like energy efficiency, healthcare, like solid waste, roads, and possibly also development of SMEs where we are already present, but in particular startups in the area like accelerators and incubators.
Якщо ми говоримо про державний сектор, ми можемо розвивати співпрацю і в галузі медицини, і в галузі інфраструктури, в галузі розвитку доріг, в галузі створення умов і для середнього і малого бізнесу, де ми вже співпрацюємо з Харківським регіоном.